Повний блекаут, світло за графіком, генератори у дворах, перебої з водопостачанням та опаленням. До цього усього довелося звикати кожному українцю. Проте, чи позаду найскладніша зима в історії України? Чого очікувати від осінньо-зимового періоду цього року? Спробуємо розібратися більш детально. За різними оцінками як представників влади, так і профільних фахівців, цього року зима може бути не менш важкою. Причин є кілька. По-перше, енергетичні об'єкти і досі залишаються пріоритетними цілями для ворожих ракет та безпілотників. По-друге, енергосистема і без цього у гіршому стані, ніж минулого року. За підрахунками фахівців, за весь період повномасштабного вторгнення постраждала, увага, половина енергетичної системи України. Вже було офіційно підтверджено 271 влучання в енергетичні об'єкти України. І серед них є ті, які не підлягають відновленню. Світовий банк, в свою чергу, оцінив збитки української енергетики в шалені 11 мільярдів доларів. Наслідки українці відчували навіть влітку. Через системні аварії без світла залишалися тисячі українців. Що ж вже казати про осінньо-зимовий період. Ще додайте відсутність, до речі, і Запорізької аес в енергетичній системі України. Все це призведе до проблем з генерацією, які імпортом так просто не перекрити. Відтак, нам з вами знову доведеться жити зі світлом за графіком. Щоб додати трохи оптимізму, зазначу, що енергетики все ж активно готуються до осінньо-зимового періоду, і всі свої зусилля вони зосереджують на трьох напрямках. Зараз на атомних електростанціях України йдуть планові ремонтні роботи, які до початку опалювального сезону обіцяють завершити. А от з гідроелектростанціями та теплоелектростанціями ситуація трохи гірша, адже на відміну від атомних електростанцій, саме вони майже всі зазнали тих чи інших руйнувань від обстрілів. Тому є чимало сумнівів, що до жовтня вдасться відремонтувати хоча б половину з них. І причина навіть не у відсутності бажання, а у тому, що виготовлення та доставка необхідного обладнання займає чимало часу. Також, за оцінками фахівців, вдасться відновити приблизно 75% високовольтних мереж. З одного боку, ремонтні роботи наче йдуть по плану, але з іншого боку, в умовах війни планувати щось дуже важко.
Після минулорічних масових атак енергетичних об'єктів України захист цієї інфраструктури нині є в одному з найважливіших пріоритетів. Тож перед осіннім зимовим періодом триває робота над створенням систем захисту енергетичних об'єктів та покращення протиповітряної оборони. Щодо систем протиповітряної оборони, то ми тут повністю, на жаль, залежимо від допомоги наших іноземних партнерів. Але вже всі зрозуміли, що набагато дешевше надати нам засоби оборони, ніж потім фінансувати відновлення зруйнованих енергооб'єктів. Тому чекаємо на збільшення кількості ППО. Зараз з паливом, на щастя, проблем немає. На складах є все і в достатніх обсягах. І проблем з дефіцитом не очікується. За словами прем'єр-міністра України, до початку опалювального сезону ми повинні накопичити 1,8 мільйони тонн вугілля і також 15 мільярдів кубометрів природного газу. Тож палива для проходження зими повинно бути достатньо. Ще один позитивний момент, як би це дивно не звучало, але це минулорічний досвід. Тепер вже будь-яка катастрофа з енергетичною системою України не буде для вас несподіванкою, і ми вже знаємо, як реагувати. Зокрема, вже зараз є чимало автономних енергетичних енергоустановок, вони допоможуть у разі перебоїв з енергопостачанням. До того ж, зараз тривають роботи із забезпечення самодостатності низки об'єктів критичної інфраструктури, тож тотального блекауту цього року не очікується. А от до життя за графіком світла все ж, ймовірніше за все, доведеться звикати знову. Притому не виключено, що будуть як аварійні, так і планові відключення електроенергії і, можливо, навіть триваліші, ніж це було минулого року. Тож, аби ці моменти не застали вас зненацька, варто почати підготовку до зими вже зараз. Якщо у вас вдома є генератор, то саме час протерти його від пилу та провести техогляд. І заздалегідь потурбуйтеся про запас пального. Друзі, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики і відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал для того, щоб слідкувати за всім важливим, що відбувається в українській енергетиці. Дякую. Не забувайте також і один з важливих атрибутів минулорічної зими – це павербанки. Зараз на них ще немає значного ажіотажу, тому можна придбати доволі потужні за доступною ціною. Те ж саме стосується й бездротових світильників, ліхтариків, гірлянд, свічок і такого подібного. Все те, що забезпечуватиме освітлення житла без електроенергії. Також заздалегідь подбайте про утеплення будинків та своїх вікон. Так ви можете зменшити тепловтрати своєї оселі. Відтак, зникнення опалення буде вже не таким критичним для вас. Проте термобілизною та іншим Теплим домашнім одягом також варто запастись. Варто подумати й про те, щоб мати джерела безперебійного живлення електроенергії. Для цього можна встановити додаткові котельні або котли, що працюють на іншому виді палива. І, звичайно ж, краще мати ще й запаси їжі, що не псується швидко. І крім цього, мати запас води, як питної, так і технічної. На жаль, ніхто не може спрогнозувати, яким буде осінньо-зимовий період 2023-2024, адже наш ворог надто непередбачуваний. Ясно одне, і цього року він прагнутиме занурити нашу країну у темряву. Минулого року вони розпочали удари по нашій інфраструктурі на початку жовтня, тому у нас із вами є ще трішки часу для того, щоб підготуватися. А готуючись, я раджу вам виходити з припущення, що ситуація буде така ж, як і минулого року. Якщо будете морально та матеріально готові до такого сценарію, то тоді ніщо не зможе вас застати зненацька. Подбайте про себе вже зараз. Ну а ми з вами побачимося наступного тижня.